Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене з'явилася, мені здається, <laughs> доволі цікава ідея для ролику. Я відібрала книжки, які в мене дуже довго знаходяться на книжкових полицях, але при цьому я їх не читаю, рука до них не тягнеться. Хоча, коли я їх купувала, ну, звісно, я хотіла прочитати цю історію. Одразу хочу попросити вас, якщо ви читали якусь із цих книжок, напишіть мені, будь ласка, в коментарях свої враження. Таким чином ви, можливо, змотивуєте мене все-таки взятися і прочитати цю історію. Як ви бачите, позаду мене реально дуже багато книжок. Я відібрала п'ятнадцять. Це прям такі найбільш бажані мною книги колись, і при цьому, які залишаються непрочитаними дуже довгий термін і вже дуже довго чекають. Ну прям катастрофічно довго чекають на полицях. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво. Давайте не затягувати і скоріш починати. Я забула запалити свічки, секундочку. Розпочати я хочу з товстунців, тому що мені здається, що це книги, які найдовше завжди настоюються на полицях, чекають свого часу і іноді так і не дочекаються. Перша книга, про яку я вам хочу розповісти, це взагалі дуже дивно, тому що це книга «Телеграф авеню» від Майкла Шебона, і я її хотіла роки два. Ну тобто, серйозно, я не перебільшую аж ніяк. Коли я працювала в книгарні Є і ця новинка вийшла, я думала, боже, яка неймовірна книга, яка цікава анотація. Все, як я люблю, маленьке містечко, атмосфера, ну просто бери і читай. Але вона була доволі дорога на той час, тоді вона коштувала щось триста п'ятдесят гривень, і реально тоді це прям була доволі дорога книжка. І я довго вагалася, роздумувала, придбала я її дуже вигідно по великих знижках в книгарні Є, і чомусь думала, що я одразу просто прийду, сяду і почну її читати, але е, щось не підходив настрій, я її відкладала, відкладала, потім побачила дуже багато негативних відгуків саме про переклад книги, не про сюжет, а про переклад, і рука в мене просто до неї після цього взагалі не тягнулась, навіть око, вона мені навіть в око не впадала, щоб ви розуміли, тому, не знаю, це якась біда, тому що всі хвалять цього автора. Конкретно цю книгу не дуже хвалять, кажуть, що вона така середня в автора і є набагато кращі роботи, але от мене відлякує саме переклад, саме відгуки про те, що це дуже складно читається, якось дуже кострубато написаний текст, перекладений текст. Тому, не знаю, напишіть мені, будь ласка, чи ви читали цю книгу, якщо читали, чи сподобалася вона вам, який взагалі переклад, дійсно настільки складно читати, і напишіть мені, чи сподобався вам сам сюжет. Тут, наскільки я знаю, маленьке містечко, в якому в нас є два головні герої, це чоловіки, вже дорослі, і вони мають свою вінілову крамничку. Але стається так, що а, вони дізнаються, що в цьому маленькому містечку хочуть відкрити торгівельний центр, де буде багато поверхів цих вінилових пластинок, і зрозуміло, що люди почнуть ходити туди, тому що там буде дешевше і швидше обслуговування, ніж їхня маленька крамничка з завищеними цінами.
І ми будемо якось спостерігати за життям цих головних героїв, за їхніми проблемами в сім'ї, як вони взагалі будуть виживати під час цієї конкуренції. Анотація просто максимально інтригуюча, мила, захоплива, і мені здається, книга буде максимально атмосферною, правда. Я хочу її прочитати, хочу взяти її до рук, сісти читати, щоб вона мені дуже сподобалась. Але при цьому мене відштовхує знову ж таки оці негативні відгуки про книгу, про те, як вона перекладена, тому буду чекати ваші враження від історії, якщо ви її читали. Наступна книга, яка також доволі довго чекає на своїх полицях, це Іларіон Павлюк і його «Танець недоумка». До речі, дуже дивна ситуація, тому що Іларіон Павлюк – один з моїх найулюбленіших українських авторів, якщо ви давно на моєму каналі, ви це знаєте. Його книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» просто покорила мене, знесла мені мозок, і після цього я скупила всі його книжки, а це дві, ще українською, і от саме цю «Танець недоумка» я чомусь довго відкладала. Мені здається, що вона мені не дуже може сподобатись, тому що тут наукова фантастика. Але після того, як я прочитала Макса Кідрука і його товстелезну просто роботу, і вона мені сподобалась, я розумію, що насправді «Танець недоумка» взагалі не страшно. Тут скільки? шістсот сторінок, але знову ж таки великі літери, багато відступів, тобто читатиметься вона швидко. Але чомусь, не знаю, ну не чіпляє мене. Анотація доволі цікава і прикольна. Тут про чоловіка невдаху, якого все не складається в житті, чимось нагадує «Я бачу, вас цікавить пітьма», до речі, і йому пропонують таку авантюру відправитись на іншу планету, щоб там щось досліджувати. Він погоджується, але коли прилітає, то розуміє, що там щось взагалі неладне, і з ним починають відбуватися якісь дуже дивні, страшні речі, які загрожують його життю. Щось таке, наскільки я пригадую, тому що я не хочу освіжати пам'ять. І начебто все цікаво, начебто все повинно бути динамічно і, знову ж таки, захопливо. Але чомусь не тягнеться в мене рука. Ну просто я не, не дивлюсь на цю книгу, вона собі стоїть непримітно на поличках і чекає півроку десь. Якщо ви читали, напишіть, чи сподобався вам цей роман. Бачила дуже багато тільки позитивних відгуків. Пам'ятаю, як один мій знайомий в книгарні «Є», коли я працювала, розповідав про цю книгу і казав, що вона максимально крута, вона йому дуже сподобалась, він прочитав її за два дні, і це було настільки захопливе читання, що він не міг відірватися. Тому все-таки я от пам'ятаю ці відголоски його відгуків, і мені здається, що книга мені повинна сподобатись, тому я дуже хочу взяти її найближчим часом. Правда, всі ці книжки, які я вам показую, це прям орієнтир на те, що б я хотіла читати найближчим часом, але, звісно, будуть прибавлятися новинки, будуть якісь нові книги, які мене зацікавлять, і деякі з них знову ж таки відсунуться на задній план. На жаль. Наступна книга – це просто моя біль, тому що цю книгу я придбала, коли тільки почала вести канал, розповідала про неї в одному з перших, якщо навіть не в першому прочитаному, ой, в покупках. І це Ірвінг Стоун і його «Ван Гог. Жага до життя».
Як я хочу її прочитати. Знову ж таки, я прям бачу, як я навесні сижу, квітне е, довкруги вишня або абрикос, і я читаю цю книгу в саду. Але чомусь от е, минулої весни у мене просто не тягнулась рука до цієї книги, хоча я вже була в Києві і вже була біля своєї бібліотеки, і вже могла б взяти її читати, але ні, цього не сталося. Знаю, що це максимально крута, атмосферна, дуже атмосферна книга про життя Ван Гога. В художньому стилі написана, але дуже багато правдивої інформації, якщо не вся, тут я можу помилятись, тому не буду прям е, стверджувати точно. І бачила, знову ж таки, лише позитивні відгуки. Мені здається, на всі книги, які я тут покажу, я бачила лише позитивні відгуки, але при цьому сама книгу до рук не брала, щоб читати, тому хочу це виправити. Цим роликом я просто хочу дати собі копняка під зад, щоб я взяла, зібрала всі сили в кулак, всю свою волю в кулак і почала їх читати. Тому що, ну реально, ну, ну скільки можна, Даша, скільки можна марнувати на полицях такі круті книги? Кажу я собі постійно, коли на них дивлюсь. Хочу прочитати цю книгу цієї весни. А якщо вам буде цікаво, до речі, подивитись мої книжкові плани на найближчий період, ну це вже кінець весни і на літо, напишіть мені в коментарях, я обов'язково зніму, і ця книга сто відсотків потрапить, сто відсотків. Якщо деякі з цього, з цього ролику ще не потраплять в цей список, то ця. В мене на неї навіть є плани, я хочу поїхати додому на два тижні і взяти з собою цю книгу і, можливо, ще якусь, щоб атмосферненько почитати в садочку. І зняти вам, можливо, навіть влог. Далі буде книга, яку ви ще на каналі у мене, мабуть, не бачили. Це книга, якій вже років п'ять. Клуб невиправних оптимістів. Придбала я її колись випадково, просто я сплутала її з іншою книгою і вибрала собі як подарунок її в хлопця, і він мені її подарував, і я намагалася її читати. Щось навіть, я вам скажу, що два рази я намагалася її читати, і мені не йшло. Я її вже навіть відкладала, я вирішила, що це не моя історія, не моя книга, таке буває, нічого страшного, але я ба- почала бачити дуже багато позитивних відгуків саме зараз, останні, мабуть, півроку, і зрозуміла, що все-таки хочу дати ще третій шанс цій історії. Тим паче, що зараз я вже по-іншому на неї подивлюсь, тому що якби і досвід змінився, і читацький, і життєвий, і мені здається, вона мені повинна сподобатись. Вона дуже товста, тут п'ятсот п'ятдесят сторінок, маленькими літерами, концентроване доволі буде читання. Наскільки я пам'ятаю, тут буде про різних біженців, які зустрічаються в одному місці, в так званому клубі е, невиправних оптимістів, і починають знайомитись читача з їхнім життям, як вони намагаються виживати в цьому світі. Головним героєм тут буде маленький хлопчик на початку. Ну, все, як я люблю. Реально, тематика книги така, як я люблю. Мені повинно це сподобатись, але чомусь відкладала. Якщо чесно, я навіть думала зняти читацький щоденник на таку книгу, одну із таких книжок, які зараз буду показувати, тому що, ну реально не тягнеться рука і потрібно пересилити себе, щоб почати знайомство з книгою, хоча я впевнена, що вона мені сподобається. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитись читацький щоденник на цю історію, тому що, мені здається, тут буде про що поговорити, буде що обговорити. А, і при тому, коли я буду знімати влог, то якось, мені здається, я буду сама себе мотивувати читати і читати, навіть якщо в деяких моментах сюжет буде просідати, І мені не хотітиметься брати книгу до рук прям постійно. Останній товстунець, який я дуже давно хотіла прочитати, знайшла його десь півроку тому і придбала собі, це Стівен Кінг, його «Під куполом». Це неймовірний роман, я впевнена в цьому. Не бачила позитивних, ой, не бачила негативних відгуків, але він такий товстий, що навіть для мене це прям трішки лячно, при тому, що якби я не вела свій канал, то я б залюбки читала цю історію. Але коли ти ведеш книжковий канал, то все-таки ти стикаєшся з такою проблемою, як те, що ти не можеш взяти таку товстелезну книжку і почати її читати, тому що ти застрягнеш в ній, ну, десь на місяць, мені здається, і просто фізично не встигнеш нічого іншого прочитати, і тоді тобі не буде про що розповідати. Якось так, я думаю, ви мене зрозуміли. І саме через це ця книга дуже довго відкладається і відкладається на якісь інші, інші кращі часи, але я дуже хочу її прочитати. Це неймовірна історія про маленьке містечко. Все, як я люблю, маленьке містечко, проблеми людей. Стівен Кінг, який описує жахи людей, наскільки люди жорстокі, на що вони ладні піти заради своєї мети. Ну, одним словом, все просто неймовірно в цій історії повинно бути. Я думаю, всі знають сюжет. Тут про маленьке містечко, яке одного разу чомусь просто незрозуміло, чому накриває купол, люди не можуть з цього куполу вийти і починають якось виживати, якось ділитися на групки. Буде дуже багато жорстокості, наскільки я знаю, дуже багато смертей, дуже багато героїв, <laughs> тому що Стівен Кінг прям ось тут виніс нам всіх головних героїв. І щоб ви розуміли, список головних героїв займає дві сторінки, також тут є карта міста, ну, все продумано до найменших деталей, тому дуже хочу познайомитись, дуже. Я от зараз дивлюсь на цю книгу і думаю, може мені її краще взяти на два тижні, коли я їду додому, якраз дев'ятсот сторінок за два тижні точно можна прочитати. Я подумаю про це. Далі в мене будуть уже книги не посортовані по жанрах, вони не товсті, я просто буду всі отак разом в кучі діставати разом з вами і показувати, і розповідати. Тому давайте почнемо. Так, перша така книга – це Маркус Зусак і його «Крадійка книжок». Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, що цю книгу я читала, я її обожнюю, це одна з моїх улюблених книжок. Відео про другу частину моїх улюблених книжок обов'язково буде, дочекайтесь, будь ласка. Так от, цю книгу я хочу не прочитати, а перечитати. Вона мене так вразила в свій час, що я дуже хочу перечитати її вже в свідомому віці, вже знову ж таки з досвідом і бекграундом того, що відбувається в Україні зараз, мені здається, книга провідчувається абсолютно по-іншому, абсолютно. Цю книгу я читала, коли мені було п'ятнадцять років, я навчалась в технікумі, я пам'ятаю дуже яскраво одну ситуацію, коли я сиділа на парах і розуміла, що я вже просто не можу, мені так цікаво, що буде далі, а тоді я ще не брала книжок з собою кудись там в громадські місця і на навчання. Тому я просто не знайшла іншого варіанту, іншого виходу не бачила, як просто піти з інших пар, які там були наступні, я не пам'ятаю, там, мабуть, дві чи три залишалось. Я просто встала, пішла і прийшла додому і почала читати.
Настільки мені було цікаво, що там відбувалось. І при цьому прочитала я цю книгу за три дні, а для мене тоді це була максимально швидка історія. Тобто я не читала так швидко книжки тоді, але цю проковтнула. Я читала її дуже пізно вночі. Це неймовірна історія, це правда, це та книга, яку потрібно прочитати кожному. Я її раджу просто всім, тому дуже хочу її перечитати. Дуже хочу. Вона просто в саме серденько. Про наступну книгу ви також чули в одних з моїх книжкових покупків, це Джон Фаулз і його «Маг». Тут в мене є типу виправдання, чому я її не читала так довго. Тому що мені сказали, що це літня історія. Я чомусь думала, що це осіння книга, але виявилося, що це літня історія, тому я її відклала логічно до літа. До цього літа. Сподіваюся, що все-таки я прочитаю її. Я не сподіваюся, я навіть собі її в плани додам, тому що, правда, хочеться познайомитись. Кажуть, що це неймовірна історія, читається дуже захопливо, трішки складнувато місцями через кострубатий переклад, знову ж таки, я бачила такі відгуки, але сам сюжет повинен захопити, те, як пише цей автор, повинно також викликати захват. Я читала в нього «Колекціонер», можу сказати, що прочитала швидко, але мене не прям вау, як вразило. Мені, мені сподобалась історія, сподобалась задумка, сподобалось те, як автор показав нам спочатку жертву, потім маньяка, і потім переплітав ці їхні долі, взагалі різні точки зору в історії, це мені сподобалось, імпонувало. Але не викликало у мене роман «Колекціонер» бажання далі і далі читати цього автора. Проте, знову ж таки, коли я побачила цю книгу, прочитала анотацію мага, я зрозуміла, що мені потрібно познайомитись. Я обожнюю такі історії. Тут знову ж буде така камерна трішки історія про викладача, який приїздить на острів викладати в університеті. Але йому кажуть, ти тільки ніколи не виходь за межі цього пансіону. Звісно ж, він виходить за межі, починає там бачити якихось чудовиськ, я не знаю, я не пам'ятаю. Ну, одним словом, дуже дивні речі починають відбуватися з ним. Просто все, що я люблю. Правда, я, ну ви знаєте, якщо давно на моєму каналі, що такі анотації – це просто моє найулюбленіше. І я дуже сподіваюся, що книга мені правда сподобається і потрапить в одні з найулюбленіших, найкращих книжок. Тому, якщо ви читали, напишіть. От мені дуже цікаво послухати ваше враження про цю книгу, тому що якось трішки вона мене відлякує своїм об'ємом і малюсінькими, просто малюпусінькими літерами, але при цьому дуже манить своєю анотацією. Далі у мене відносна новинка на полицях, ну тобто це як мінімум не книга, яка рік чекала на полицях, але просто чомусь вона застоялась, я її дуже свій час хотіла прочитати, але зараз все постійно відкладаю її. Це «Нікелеві хлопці» від видавництва «Книголав». Я так хотіла прочитати цю книгу, коли вона тільки вийшла, коли я побачила анонс, ви собі навіть не уявляєте, правда. Але потім, коли вже я отримала собі цей примірник свій, я зрозуміла, що якось враження підспали, емоції також угасли, і якось вже не дуже то й хочеться про цю книгу читати, вже з'являються багато нових, нових книжок, про які мені хочеться вам розповісти, які мені хочеться прочитати якнайшвидше. І вона постійно отак відходила і відходила, мабуть, місяця два чи три, просто на задні плани. Я зрозуміла, що ні, потрібно брати себе в руки і прочитати цю історію, тому що вона точно варта уваги. Тут буде розповідатися про хлопчика, якщо не помиляюсь, його звати Колсон.
Ні, його звати Елвуд. Елвуд Кетріс. Так от, тут буде розповідатися про хлопчика Елвуда, який потрапляє в колонію дуже строгого режиму. Його туди запроторюють по якійсь, наскільки я розумію, помилці, він не винен, але при цьому він туди потрапляє, і там тільки хлопчики, і з ними дуже жорстоко там поводяться. Роман написаний на реальних подіях. Ця виправна школа-в'язниця, правда, існувала, і там знайшли рештки поховань цих маленьких хлопчиків через дуже багато років. Тобто ці, це прямі докази того, що там вбивали хлопчиків маленьких, їх там дуже жорстоко питали, і це страшна сторінка в історії. Мені здається, роман буде дуже болючий, тому що, ну, неначе логічно, який буде фінал, на це натякають історичні факти. Я сподіваюся, що буде не такий фінал. Все-таки мені здається, що це сто відсотків буде болюче читання, але це буде вартісний роман, вартісна робота. Наскільки я розумію, він отримав, так, це лауреат Пулітцерівської премії, тому дуже хочу познайомитись як найближчим часом. Наступна книга в мене на полицях доволі давно, і це «Мережа Аліси». Я її купила в свій час, тому що мене дуже зацікавила анотація, і я обожнювала в той період читати книжки про війну. Зараз трішки якось я перенаситилась цими сюжетами і почала читати іноді міксувати з більш такою легкою літературою, але цю книгу хочу прочитати. Тут розповідатиметься про жінок у війні, про те, як вони приближали перемогу, ризикували своїм життям, здоров'ям, сім'єю, коханням, але при цьому там могли ставити на кон все, навіть своє життя, заради перемоги. І мені дуже цікаво познайомитись з історією, проте бачила відгук одної людини, що тут дуже великий акцент на любовні лінії, причому такі банальні і слащаві. І саме це мене відштовхнуло від історії, я перестала якось, знаєте, помічати її в себе на полицях, брати її до рук, коли я обираю яку наступну книжку читати. І вона так в мене і стоїть собі тихенько, скромненько на полицях, чекає свого часу. Якщо читали цю книгу, напишіть мені в коментарях, чи правда, чи дійсно там дуже багато банальної любовної лінії, яка насправді не чіпляє. Тому що дуже хочу познайомитись, правда, але потрібен цей підходящий настрій, коли тебе не бісить якась трішки банальна любовна лінія, а коли ти готовий до неї. От я чекаю такого часу і обов'язково буду читати цю книгу. Наступна книга – це, скоріше, я просто відкладаю останню перекладену роботу авторки, щоб в мене було щось з її непрочитаного. Це Салі Руні, її розмови з друзями. Обожнюю Салі Руні. Знаю, що багато кому вона не подобається, багато хто її критикує, каже, що це банальне чтиво, воно не цікаво. Але мене в свій час Салі Руні захопила просто настільки своїм романом «Нормальні люди», що я не могла відлипнути і читала його дуже швидко за один день, тому в мене величезний кредит довіри до авторки. Я читала її «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», мені також сподобалось, тому я впевнена, що розмови з друзями не залишить мене байдужою. І хочу почитати цю книгу осінню. От все-таки в мене Салі Руні асоціюється з осінню, з дощем, з такою пасмурною погодою, коли ти сидиш з чайком, собі запалила свічечку і читаєш цю книгу. Вона, до речі, читається легко, триста п'ятдесят сторінок, великі відступи, доволі комфортний шрифт, тому впевнена, що прочитаю її.
Але як мені цікаво послухати ваші враження, якщо ви читали цю книгу, чи сподобалась вона вам, чи вона дійсно приблизно така ж по настрою, як і її попередні книги. Багато хто, до речі, каже, що роман «Розмови з друзями» в Саллі Руні найкращий. Тому мені вже не терпиться просто познайомитися з ним і скласти своє враження про авторку в цілому, яка моя улюблена книга, з чого варто починати знайомство, і, можливо, навіть зняти повноцінний окремий ролик саме по її творчості. Ой, далі книга, до речі, яку я дуже довго не можу наважитись прочитати. Це Арчибальд Кронін і його «Юдине дерево». Як ви бачите, у мене тут навіть закладинка є. Я намагалася читати, я прочитала тридцять шість сторінок і закинула. Не знаю чому. Не йде. Мене навіть не тягне до цієї книги, хоча я обожнюю класику, і я впевнена, що мені сподобається цей роман. Арчибальд Кронін по описах, по відгуках пише так, як мені подобається, пише про те, що мені подобається, про розвиток людини, про розвиток головного героя, персонажа, або його розвиток, або його деградацію. І от мені цікаво його роман взагалі будь-який для знайомства взяти, прочитати, щоб зрозуміти для себе, чи варто скуповувати далі роман його. Ця історія про молодого лікаря, який в свій час колись в молодості зробив неправильний вибір і проживає це все своє життя, і потім на старості повертається в своє рідне містечко, щоб щось виправити. Я думаю, тут буде щось зав'язане на любовній лінії, але, можливо, я помиляюсь, можливо, це не так, не знаю. Напишіть мені в коментарях, якщо ви читали цей роман, чи вам він сподобався. Я бачила дуже багато позитивних відгуків на інші романи цього автора, але на, цьо, на цей роман я не бачила жодного відгука. Просто ніхто нічого не пише про Юдине дерево, неначе його ніхто не читає, але я от чомусь придбала саме Юдине дерево для знайомства. І зараз трішки навіть шкодую, тому що все-таки, мабуть, хотіла прочитати більше в автора його роман «Три любові», але не знаю, побачимо. Чекаю ваших якихось коментарів стосовно цієї книги, і, можливо, я все-таки пересилю себе, наважусь і найближчим часом прочитаю, тому що роман взагалі не товстий, тут триста сторінок великим доволі шрифтом, і мені здається, читати буде комфортно, просто потрібно знову ж таки сісти і прочитати. Далі в мене дві книги одного автора, і це також з розряду, коли подобається автор, познайомилась з його творчістю і тепер відкладаю його наступні романи. Це Кадзуо Ішігуро, в мене є його «Клара і сонце», це з такого нового, і з рідкісного це «Не відпускай мене». Щоб ви розуміли, я реально та щасливиця, яка змогла відхватити на барахолці «Не відпускай мене» за приємною ціною, і чомусь не прочитала. Хочу прочитати все-таки спочатку «Не відпускай мене», але Кадзуо Ішігуро для мене це, ну, максимально осінній автор, навіть більш осінній, ніж Саллі Руні, щоб ви розуміли, тому я не знаю, коли я до нього підступлюсь, не хочу чекати осені, але з іншого боку розумію, що зараз, ну, взагалі не в настрій, ну, просто те, як він меланхолійно пише, це потрібно тільки осінню читати.
Тут, наскільки я знаю, якась типу антиутопія про те, як людей вирощують для того, щоб вони потім жертвували свої органи на користь інших, якщо не помиляюсь. Тут, до, до речі, є дуже гарні ілюстрації всередині. Ну, це неймовірно гарно оформлена книга. І я так хочу з нею познайомитись. І от зараз, знаєте, коли я листаю кожну з цих історій, я так хочу її прочитати, просто от зараз, тут і зараз готова сісти читати. Але я розумію, що є дуже багато інших книжок, які я зараз хочу прочитати, на які в мене плани, які ми домовились читати разом з Катєю. І тому ці книжки постійно відкладаються на потім. Так от, або цю книгу я хочу прочитати, або я хочу прочитати «Клару і сонце», це його новинка прям. Тут розповідається про дівчинку-робота, яку беруть в сім'ю, і що з цього вийде, як вони там потоваришують. Дівчинка-робот така доволі меланхолійна, вона дуже уважна, вона дуже така прив'я-, вона дуже прив'язується до своєї господарки. Що з цього вийде, ми будемо читати. Я впевнена, що книги мені сподобаються. Тут я навіть... Ой, я тільки зараз помітила, що ззаді вони прям однакові, подивіться. Так от, я впевнена, що ці книги мені сподобаються, що вони вразять мене, що вони захоплять мене, тому що «Залишок дня» цього автора – це неймовірна робота. Книга, до речі, не стала однією з моїх найулюбленіших, але вона дала мені зрозуміти манеру автора, як він пише, що від нього очікувати. І я сто відсотків після цієї книги закохалася в нього і зрозуміла, що далі потрібно зна-, продовжувати знайомство, але я не можу дозволити собі купити наступні книги автора, поки ну, не прочитаю хоча б одну з них, тому що, ну, ну це дуже дивно купувати і купувати книжки автора, в якому ти не впевнена, що на сто відсотків прям. Наостанок я залишила три книги українських авторів, які я в свій час купила одним махом в книгарні «Є» і все так і не прочитала. Я говорю зараз про цю серію класики від Богдана. Мені не дуже, до речі, подобається оформлення, але на той час, коли я купувала, нічого іншого не було. Навіть Віхоли тоді ще не видавала свою серію «Неканонічний канон». Так от, тут в мене Панас Мирний, його «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Читала цю книгу в технікумі, мені подобалось. Я пам'ятаю, що сюжет був е, динамічний, не дуже банальний, була дуже бага-, була така яскраво присутня проблематика, мені було цікаво слідкувати за розвитком, деградацією головних героїв, але зараз чомусь я її в зрілому віці, я її хотіла перечитати і зараз начебто хочу, але рука не тягнеться взагалі, коли я обираю наступну книгу, я не дивлюсь на цю серію, вона якась така непримітна на полицях, і плюс не настільки в мене яскраве бажання зсередини от прям перечитати, перечитати ці книги. Можливо, це через те, що я просто зараз читаю або класику, яку до цього не читала українську, завдяки Віхолі її серії «Неканонічний канон», або просто українських авторів сучасних про нашу війну з вами зараз. І тому руки до класи... до таких класичних історій у мене просто не доходять. Наступна книга з цієї серії – це Панас Мирний, його повія. Цю книгу я дуже хочу прочитати, я її не читала, я не знаю нічого про книгу, про анотацію. Я просто знаю, що це класний роман, і я пам'ятаю, як мені мама колись казала, що це цікава історія. Все, що я пам'ятаю. Хочу прочитати, вона хоч і наче товстенька, тут п'ятсот п'ятдесят сторінок, але такі великі літери, що прочитається вона швидко, мені здається. Єдина загвоздка і така проблема таких книжок – це специфічна мова, Специфічні якісь слова, які просто мені не знайомі, мені доводиться якось або об них спотикатись, коли я читаю, або ще плюс і гуглити. Тому читати такі книжки швидко в мене точно не вийде. І наступна остання книга – це Ольга Кобилянська, її «Земля». Також я пам'ятаю щось так наче віддалено е, про сюжет цієї книги, але от якщо, наприклад, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», я прям пам'ятаю якусь яскраву картину, якісь яскраві свої враження, то про землю я нічого не пам'ятаю. Просто для мене білий аркуш, і потрібно реально з нуля починати знайомство з цією авторкою. Але знову ж таки, коли починаю обирати наступну книгу, що почитати, ця книга аж ніяк не входить в топ п'ять, навіть в топ десять. Тому, можливо, от ви мені зараз напишете, що це класні романи, бери, читай, ти не пожалкуєш, тут то-то, то мені сподобалось, то я реально зверну увагу і в майбутньому, в близькому майбутньому все-таки її прочитаю. Реально літери, до речі, тут доволі великі. І знаєте, хоч мені не дуже подобається ось ця серія по якості, але я можу сказати, що зроблена вона, правда, добротно. Ну, тобто книга не розвалюється, тут все тримається, тобто не найгірший варіант класики. Якщо ви шукаєте, де купити гарне видання класики, то можете приглядітись до цього. Але тут трішки такі прям дитячі ілюстрації. Як і є вже. Ну що, я розповіла вам про ці дві величезні стопки книжок, які чекають свого часу, які дочекаються його, я впевнена, я їх прочитаю. Пишіть мені в коментарях, якщо ви читали якісь із цих романів, наголошую ще раз, мені буде дуже цікаво, і ви реально цим мене змотивуєте, можливо, взяти якусь із цих книжок ближче, роздивитись її і додати її в найближчі просто книжкові плани і книжкові бажанки. Тому давайте прощатись, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій книжковий канал, якщо ви ще не підписані. Якщо вам сподобався цей ролик, натискайте лайк, пишіть коментарі і побачимось з вами в наступному ролику.